Я не збожеволів, гаряча фаза війни в Україні закінчиться 30 грудня. Гордон заінтригував словами про кінець війни в Україні. Журналіст наполягає, що війна в Україні завершиться 30 грудня. За його словами, цього дня має відбутися історична зустріч, яка нібито закінчить гарячу фазу війни. Однак, чи повірили Гордону українці, чи всі подібні прогнози на 2024 рік дійсно справдилися та що віщують нам у 2025-му? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Війна в Україні може закінчитись напередодні Нового року, а саме 30 грудня, адже у цей день нібито має відбутися історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Український журналіст Дмитро Гордон продовжує наполягати на тому, що гаряча фаза війни в Україні завершиться вже 30 грудня. Відповідну заяву Гордон зробив у розмові з журналістом Василем Головановим.
Я ще раз повторюю, гаряча фаза війни завершиться цього року. Мені скажуть, ти збожеволів? До кінця року залишилося 2 дні, фактично. Ні, друзі, я не збожеволів. У мене є інформація, і я зараз з вами цією інформацією поділюсь. Ви бачите, що останніми днями практично немає тривог. Ви ж розумієте, що Путін має бомбити нещадно Україну прямо перед Новим роком, щоб нам було погано, щоб у нас не було електрики та тепла.
Він стверджує, що 30 грудня має відбутися історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Додаткової інформації про цю зустріч він не надав. До того ж, Гордон вважає, що важливою ознакою, яка вказує на підготовку до цього нібито, є відсутність масованих ракетних і дронових атак.
А тепер я запитую, чому він цього не робить? Ось уже 4 дні точно, днів 5 може бути. Чому цього нема? Ви помітили, що спите вночі і немає тривог? Відповідаю на запитання. Тому що його попросили не робити цього з Вашингтона. А чому його попросили цього не робити з Вашингтона? Тому що, увага, завтра, 30 грудня 2024 року, якщо все складеться нормально, а все має скластися нормально, має відбутися історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Чекати залишилося недовго.
За інформацією Гордона, за результатами анонсованої ним зустрічі має відбутися припинення вогню, після чого відбудеться підготовка та підписання мирного договору. Журналіст стверджує, що зараз тривають інтенсивні переговори між командами Трампа та Путіна. Однак у Путіна не заплановано міжнародних контактів 30 грудня, заявив пропагандистським ЗМІ прес-секретар фюрера Пєсков. Невже перемовини проведуть за спиною Путіна? А що думаєте ви з цього приводу? Чекаємо на ваші коментарі. Звичайно, українці теж відреагували на слова Гордона. У більшості людей були сильні емоції. Верю, не знаю. Наверное, хочется верить в чудеса.
Гордон обіцяв, що війна скінчиться 5 грудня. Сама чула. Тепер 30 грудня. Хочеться повірити. Потому что, говорят, обстрел газотранспортной системы Украины.
Хоч і не віриться, але нехай так і буде. Не верим, но очень бы хотелось. А представте, що правда.
В одному з пабліків зробили підбірку подібних передбачень і іронічно написали: «Як добре, що є з чого вибрати».
В 2025 году война в Украине закончится. Орбан. Должна закончиться до середины 2026-го.
МВФ. До конца этого года. Келлог. Финал будет под занавес 2025-го. Нострадамус. Через неделю. Гордон. Как же прекрасно, когда есть из чего выбрать.
Примітно, що прогнози щодо завершення війни, смерті Путіна, краху Ерефії тощо ми чуємо чи не щомісяця. Однак не все те золото, що блищить. Давайте пригадаємо, що нам обіцяли астрологи, тарологи, віщуни та навіть великі експерти. І що дійсно збулося з їх передбачень. Примітно, що прогнози про закінчення війни Гордон робить регулярно. Під час одного зі стрімів він заявив, мовляв, своїх прогнозів притримується, і війна точно цього року, уточню, 2024-го, закінчиться.
7 місяців я кажу, що цьогоріч гаряча фаза війни буде закінчена. Сьогодні 8 грудня. Мені можуть сказати: ну, залишилося ж 22 дні до кінця року. Ти підтверджуєш свій прогноз? Я, як ніколи, підтверджую свій прогноз. Цьогоріч гаряча фаза війни буде закінчена. Мій прогноз підтверджує Трамп, до речі.
Нагадаю, що раніше подібні заяви Гордон робив у вересні 24-го року. Тоді він казав, що кінець війни фактично на носі.
Кінець війни як ніколи близький. Мене навіть друзі запитують: ну ти точно знаєш, що цьогоріч війна закінчиться? Ну скажи чесно, між нами. Хлопці й дівчата, я повторюю, війна закінчиться цьогоріч. Я так говорю не для того, щоб заробити зайві перегляди і лайки. Мене це взагалі не цікавить. Мені, звичайно, приємно, коли багато переглядів, але такими речами не жартують, як ви розумієте. Коли ти ставиш на карту, будуть тобі довіряти чи не будуть. Якщо я свідомо це говорю, отже я щось знаю. Звісно, війна закінчиться цьогоріч. Гаряча фаза війни, безумовно.
А у червні 24-го року Гордон прогнозував, що Крим деокупують протягом найближчих 5 місяців.
По Криму сценарій він один. Все російське військове в Криму буде скоро на наших очах знищене. Переправи за них вже взялися. Потім дійде до Кримського мосту. Тікати буде нікуди. Це пастка. Росіяни це добре розуміють. Вони не зможуть захистити Крим. І тому з Кримом буде все дуже просто протягом 5 місяців. Є ще багато моментів, про які я казати не можу. Але якщо я щось кажу, я кажу це не для хайпу, а тому, що я це розумію і тому, що в мене є пазли, які складаються.
Гучні прогнози щодо закінчення війни постійно робить і екс-радник Офісу президента Олексій Арестович. 2-3 тижні, версія 2.0. Цього разу Арестович назвав дату припинення вогню. Так, тепер він заговорив про припинення вогню.
Огня будет 25 января или где-то около того. Я думаю, что разговор там такой. Берите сколько хотите, сказали Путину, до 20 января. Трамп сказал. Но 20 января на инаугурацию или сразу после, Надо прекращать. Поэтому там все очень жестко и определенно. И если не мешаются какие-то суперфакторы, скорее всего, нас весной ждет прекращение огня. Поэтому они будут очень жестко настаивать на перемирии. Вероятность его заключения очень высока. Очень.
А 8 грудня Арестович розкритикував заяву Зеленського, точніше, його відповідь на заклик Трампа до негайного припинення вогню і початку перемовин. Український президент тоді зазначив, що війну не закінчити просто папірцем і кількома підписами, а припинений вогонь без гарантій може бути розпалений знову в будь-який момент, як Путін це вже робив. Щоб гарантувати, що втрат українців і українок більше не буде, потрібно гарантувати надійність миру і не заплющувати очі на окупацію. Але Арестович не зміг не вставити свої 5 копійок. І в своєму телеграмі заявив, цитую: «В офисе коммуникация и так хромала, а вот это заявление – это просто растянуться носом в пыль». Примітно, що всі пости Арестович пише російською, ну а що, какая ж разница, і російським помийкам простіше перекладати не треба. Ну а далі слухайте самі.
Не знаю, кто сочинял это заявление в такой форме, но трактовано в мире оно будет однозначно. Президент Украины – единственный мировой политик, который против скорейшего окончания войны. Я понимаю, на что там рассчитывали, что все прочитают слово «гарантии» как главное. Но надо же учитывать фон. Если это коммуникация, то закончится она скверно для ее авторов. Коммуникация, особенно с массами, особенно по таким чувствительным вопросам, устроена очень просто. Все, что может быть понято неоднозначно, будет понято неоднозначно. А всего-то нужно было начать с фразы «Мы поддерживаем, приветствуем заявление президента Трампа о скорейшем прекращении огня», а потом написать «но». И за этим «но» все, что тебе хочется. Разговор об адекватности этого «хочется» отдельный, но хотя бы начали бы правильно.
Всі ці свої пости, прогнози та ефіри Арестович продовжує робити з-за кордону, можливо, з Дубая, де ходить на конференції. І подібних прогнозів від Арестовича безліч, чого вартують його 2-3 тижні на початку повномасштабної війни.
Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение.
Вона ще буде в активній фазі тиждень.
Найближчі тиждень-два.
Вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Питання 10 днів чи 2 тижні, 2 тижні, там 10 діб, 2 тижні.
2-3 недели.
Она закончится в течение 2-3 недель. Протягом, може, 2, може, 3 тижнів. Будет характерно для этих 2 недель. Две недельки, 2 недельки, и вот исход этой где-то двухнедельной борьбы, может быть, все решено в кратчайшие сроки, неделя-две.
То оно уже недели две, там 2 недели, может, как внимание, недели через 2-3.
Хоча, мабуть, це єдиний прогноз, який на певний час заспокоїв українців на початку вторгнення, хоча й це спрацювало ненадовго. Але ж прогнозів Арестовича безліч, і нагадаю, він вже анонсував заморозку у жовтні 2023 року, і в червні 24-го екс-радник ОП теж казав, що наймовірніший сценарій для України – це сіра зона, зупинка бойових дій та заморозка війни по лінії розмежування.
Не Гордоном та Арестовичем єдиним. Астрологи, тарологи та віщуни також робили свої прогнози. Ще восени 24-го року астролог Джотіш та філософ Алак Ніраджан прогнозував, що в жовтні мала статись дуже важлива для України подія, після якої Російська Федерація могла погодитись на мирні переговори.
У жовтні Росія багато чого втратить і буде на межі готовності до переговорів не з позиції сили, а з позиції прохача. Це дуже важливо. Ми бачимо, що умови у РФ будуть такими, у яких неможливо жити. Наслідки – це або домовленості про мир, або принципові рішення щодо влади у РФ.
А от шаманка Сейраш зазначала, що 24-го року мирних переговорів з Росією не буде. Сейраш уточнювала, що Україна може почати показові удари та інші заходи, щоб Росія погодилася на перемовини. Про це вона сказала в коментарі YouTube каналу «Поговоримо».
Перемовний процес, торги, зустрічі, початок чогось є ймовірність у цьому році, але це не про мир. Робиться щось, щоб створити нові умови. Осінь буде динамічною, у нас щось планується. Я сподіваюся, що все вдасться.
Журналістка TSN Оксана Радіонова відшукала карпатських мольфарів, аби запитати, що чекатиме на українців у 24-му році. Були такі, що казали, добра чекати не варто, як і на повернення території. Хоча деякі політики та експерти обіцяли нам зовсім інше.
Про майбутнє їй кажуть карти, розкладає під наглядом кота.
Нічого доброго не чекай. Клопоти трошки, гризоти по цій Україні.
На фронті пророкує нові втрати територій.
Астролог Влад Рос попереджав, що якщо почнеться масована атака дронів у листопаді, то світло відключатимуть. За прогнозами Роса, росіяни намагатимуться вибити Збройні сили України з Курської області, однак у них нічого не вийде. Ба більше, українські військові можуть навіть зайти на територію Брянської та Воронезької областей. Несподіванки для окупантів можуть бути і в Криму.
Наші втримують Курську область, як би ворог не намагався нас звідти вибити. Наступна спроба вибити нас відбудеться 4 листопада, але в них нічого не вийде. Ми будемо там святкувати Новий рік. Можуть бути всякі несподіванки, наші можуть прорватися в Брянську і Воронезьку область. Або, наприклад, десант може висадитися в Севастополі. Сюрпризи від Зеленського точно будуть. Крим несподівано може повернутися до складу України.
Тарологиня Яна Пасенкова також зазначила, що бойові дії у Криму можуть початися ще наприкінці 24-го року.
Однозначно будуть, починаючи від серпня місяця.
Серед інших передбачень вразив прогноз мольфара Модеста з карпатського села. Той заявляв, що повномасштабна війна в Україні завершиться підписанням Росією капітуляції. За словами старця, саміт миру у Швейцарії став символом єдності Заходу заради України. Західні лідери усвідомили, що досягти сталого миру можна лише об'єднавшись. Перемогу Україні у війні наближатиме нова військова допомога. Ба більше, як передбачив старець, Росія почне втрачати свої позиції на фронті та світовій арені після саміту миру, який відбувся у Швейцарії 15-16 червня. За його словами, незабаром мали б розпочатися мирні переговори, оскільки Збройні сили Російської Федерації зазнаватимуть колосальних втрат. Росію на мирних переговорах представлятиме молодий політик, який підпише капітуляцію Кремля.
Крім того, старець запевняє, що Збройні сили України мали б перейти у контрнаступ і відвоювати захоплені Росією території. А ясновидець Андрій Дуйко у коментарі ютуб-каналу «Мій світ» назвав рік, коли може закінчитися війна.
Я думаю, що скоро війна закінчиться. І я думаю, що це станеться наступного року, в січні, на початку лютого. Закінчення війни пов'язано з підписанням договорів.
Тим часом відомий астролог Влад Росс також вразив своїм прогнозом на 2025 рік. Він зазначив, що рік зеленої дерев'яної змії стане переможним для України і є надзвичайно велика ймовірність того, що Путін не доживе до кінця цього року.
2025 год, год победы Украины, дорогие друзья. Я категорически настаиваю об этом. Украина победит в этой долготривалой войне. А в той же авестийской астрологии точка жизни и точка смерти есть. Да? Точка смерти, значит, движется в обратную сторону по зодиакальному знаку зодиака, и один знак зодиака она проходит за 9 лет. А точка жизни, связанная с белой луной, она каждый знак зодиака проходит за 7 лет, дорогие друзья. И вот буквально поздним летом, в начале осени, точка жизни приближается к победоносному Юпитеру. Юпитер – это планета счастья, успеха. Точка жизни соединится еще и с Меркурием, а дальше уже к концу года с Венерой. То есть конец года – это что-то будет невероятное для нашей страны. Это некая такая часть нашей жизни, в которой мы будем все вовлечены. Там пойдут и большие инвестиции, и возможности, вливание капитала в нас, восстановление нашей страны. В любом случае все это намечается на конец года. Даже если в худшем случае этот абсолютнейший ублюдок, который на нас все время пытается там орешники всякие навесить, будет сопротивляться и не заканчивать войну, то его в конечном счете отправят на тот свет, дорогие друзья.
В свою чергу, українська астролог Альбіна Пономаренко також зробила прогноз на 2025 рік. Вона розповіла, з яких подій розпочнеться 2025. За її словами, не обійдеться без тривог, можливі шахедові та ракетні загрози. Однак Україна також готує сюрпризи для ворога.
Ви знаєте, сам от початок нового року буде трошечки тривожним, тому що ми це вже проходили і аналізуючи попереднє торкання, а пік його буде на 2 січня, відповідно, за 2-3 дні, тобто якраз Новий рік, свята, ми хочемо святкувати, і звісно, що ворог захоче нас привітати по старій добрій традиції. Тому, будь ласка, будьте пильними, бо часто можуть бути повітряні тривоги, ракетні обстріли, шахедні і проче. Тут у нас, знаєте, всякі петарди захочуть в нас кинути. Але я хочу сказати, що попереднє торкання не завжди проходило негативно. В нас є позитивні події. Тоді Наші дрони СБУ, ССО били дуже влучно вглиб Росії, так що, я думаю, ми їх так само навзаєм привітаємо з Новим роком.
Мгм.
Що ще було з такого прекрасного? Борель тоді приїжджав в Київ, Зеленський їздив, здається, в Будапешт.
Мгм.
Тобто і там, і там мова йшлася про безпеку України. І це дуже круто, тому що, значить, на 2 січня, десь під ялиночку, від європейської спільноти ми маємо отримати якісь подарунки, тому що тоді почали якусь справу, почали говорити про щось, значить, ми вже почуємо результати цих домовленостей і, можливо, отримаємо те, що нам обіцяли. А далі, в принципі, січень, от весь січень, він пройде, знаєте, як от все, що ми робили або не робили в жовтні і в листопаді 24-го року, все до нас повертається на доопрацювання, на продовження історії. Тому весь січень буде, ну, ми не будемо починати нові справи, але ми будемо закінчувати їх. І це дуже влучно, тому що ретроградний Марс, якраз він говорить про старі справи, які почали, які потрібно доопрацювати. І саме якраз ретроградний Марс буде нас повертати до цих тем. Але я хочу сказати, що в принципі початок року, січень, буде нас вести до лютого, а в лютому в нас дуже класний аспект є, позитивний, сильний, він називається аспект року. Тобто це така подія, яку, як я кажу, точно не проспимо, але якщо постараємося, то можемо.
Мгм.
Бо в нас були хороші аспекти подібного плану, їх було 4 в кінці 23-го року.
Мгм.
І ще п'ятий на початку 24-го. І тоді я говорила, що ми маємо отримати перемогу якусь, тоді у нас планувався контрнаступ, і він провалився. І ось бачимо, що ті хороші аспекти, ну, ми не проспали, ми зробили все, що від нас залежить, але цього було замало, тому що питання війни в Україні – це не тільки питання України, на жаль. І світова спільнота має це зрозуміти.
Астрологиня також зазначила, який астрологічний вплив на Україну може бути навесні 25-го. Повернення територій та полонених – це ключові події, які можуть відбутися навесні 2025 року. Таємні місії в березні будуть дуже вдалі, підкреслює Альбіна Пономаренко. І додає, що такі події можуть бути пов'язані з морем.
На березень місяць в нас так само два хороших, сильних, потужних аспекти, впливи, які говорять нам про повернення полонених, про повернення території.
Мгм.
Можливо, там, знаєте, буде великий обмін, можливо, азовців повернемо в велику кількість, можливо, взагалі там буде, знаєте, всіх на всіх завжди говорили ще з 2014 року, але це, ну, якось більше схоже на фантастику, да?
Угу.
Але ж все одно треба працювати, і, можливо, такий великий-великий якийсь обмін може статися. Тобто зорі дають хороші можливості для таких речей. Таємні місії в березні будуть дуже вдалі. А це не тільки повернення полонених, це ще й такі таємні місії військові, так, в Криму, десь вглиб Росії.
Угу.
В цей період я так само б радила дипломатам українським, президенту бути дуже активними саме в березні, щоб говорити про потреби України, підіймати тему повернення Криму, тому що тут буде вплив йти до Нептуна, а Нептун в астрології пов'язаний з морем. Отже, повернення наших територій і морських в тому числі, ну, було б добре це зробити. Тут, до речі, можуть бути і вдалі такі військові морські бої, тобто щось, або в Чорне море зайдуть, знову ж таки.
Може, міст таки впаде?
Може, і впаде, він старенький вже втомився, всяк може бути. <laughs> Тим більше, що десь от на попередніх торканнях так само Буданов казав, що от ті там реакції, які відбуваються в Криму, це підготовка до певної значної події. Тож будемо чекати. <laughs>
Зробив Влад Росс і передбачення щодо подій в українському політикумі у 2025 році. За його словами, вибори в Україні таки можуть відбутися. Ба більше, астролог навіть назвав кандидатів, які мають найбільші шанси на перемогу. Не обійдеться без темної конячки. Прізвище цього ймовірного кандидата вас точно вразить.
У нас либо выборы должны произойти 25.05.2025 весной, либо все-таки осенью в конце октября. Ну, либо так, либо сяк.
Угу.
Сейчас многие склоняются, что все-таки осенью, да, но если все так быстро как бы пойдет, то может быть и в конце весны. Поэтому все бигборды уже выкуплены, и все готовятся к выборам. Ну и фальстарт сделал у нас один очень известный политик Бойко. Он увидел, как Джорджеску тут в Румынии выиграл <laughs> первый тур выборов в ТикТоке. И ровно через 2 дня зарегистрировался в ТикТок и выдал пламенную речь. Ну, теперь его, короче, отрезали, да, там от какого-то там комитета.
Я точно впевнена, що у вас є вже кандидати, які будуть приймати участь у виборах в Україні. У кого які шанси? Ну, поділіться з нами, <laughs> можливо, ексклюзивною інформацією, інсайтами.
Ну, очень важно, дорогие друзья, очень важно, когда будут происходить выборы. Потому что, например, пока Юпитер в Близнецах, в знаке асцендента нашего президента Зеленского, то шансов больше у него.
Мгм.
Юпитер выходит из знака Близнецы в Рак 10 июня. Поэтому выборы до 10 июня Зеленскому благоприятно. И у него есть хорошие шансы переизбраться.
Мгм.
То, что он точно пойдет на выборы, я вам гарантирую. Не слушайте этих олухов, этих всяких липовых там, этих самых там, не знаю, там, политологов, которые там в Ютубе там говорят, вот Зеленский в Англию уедет. Это так хотела бы Москва, понимаете. Я вам точно могу сказать, что Зеленский будет точно баллотироваться. Осенью, конечно, более хорошие шансы у Залужного. Да, действительно, Залужный — это кандидат, кто говорит, ну, осенью номер один кандидат.
Мгм.
Также есть и неплохие шансы у нас, значит, у нашего Буданова, тем более после того, как он просто недавно уничтожил этого Кириллова, одного из генералов, который связан был с химическим оружием, да, то есть как бы его рейтинг тоже как бы вырастет. Ну и главная сенсация может случиться буквально у нас в конце этой недели, когда мы записываем с вами, значит, эфир. Если Усик победит, дорогие друзья, он тоже может пойти в президента. Это может быть та темная конячка, которая <laughs> может выиграть эти выборы и всех обойти на горизонте.
Нічого собі.
<laughs> Понимаете?
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як ймовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. А яке передбачення вас вразило найбільше? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.